Статус осіб з обмеженими можливостями мають сімдесят вісім тисяч волинян. У дві тисячі дев'ятому році в області було зареєстровано сімдесят п'ять тисяч вісімсот інвалідів. Для їх підтримки на Волині діють декілька програм, зокрема на виконання цільової програми соціального захисту на дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий роки в обласному бюджеті передбачено два мільйони двісті тисяч гривень. Ще двісті тисяч цього року одержали громадські організації ветеранів та інвалідів. Однак невирішених проблем в осіб із обмеженими можливостями ще багато.
На жаль, ми зіткнулися з тим, що в Камінь-Каширську а, є районна лікарня, і ліфт працює тільки тоді, коли люди знайдуть ліфтера. А, на жаль, цей район є особливий тим, що а, діти з інвалідністю, вже навіть в дорослому віці, це правило люди з комплексними вадами здоров'я. І коли мама приносить дитину а, вагою понад сто кілограм, то знайти їй разом з цією людиною ліфтера – це дуже складно. Це ті проблеми, які не потребують ресурсів.
Вирішити найактуальніші для інвалідів проблеми покликана комплексна обласна програма на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, яку розробили в межах проєкту «Спільно творимо можливості» громадські організації за підтримки Фонду прав інвалідів. До створення програми було причетним і Головне управління праці і соціального захисту облдержадміністрації.
Крім е, загальної програми соціально-економічного розвитку е, області, не була прийнята ще така програма. Були деякі проекти, чомусь вони то лі не проходили, то лі до кінця е, не опрацьовувалися. І от читаючи е, цю програму, обговорюючи от разом з Людмилою, з Богданом, з Віталієм, е, ми е, думали і намітили тут такі, в принципі, ми винесемо, це виноситься сьогодні на розсуд, е, такі реальні шляхи, які на період, той, який зазначений, які ми можемо разом зробити.
Створення сприятливого середовища для неповносправних передбачено Конвенцією ООН про права інвалідів, яку Україна ратифікувала у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. План дій з її реалізації визначає державна програма, яку Кабінет міністрів затвердив першого серпня. Держава зробила ще кілька кроків назустріч інвалідам.
Урядом затверджено новий порядок забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації інвалідів, дітей-інвалідів та інших категорій населення, які потребують таких засобів. Згідно цього порядку, я ну, два слова скажу, напевно, ви вже про нього чули. Згідно з цим порядком, кожен, хто потребує засобів, може своїм ваучером вибирати виробника. Тобто він сам, скажімо, визначає якість, визначає виробника, і на, на мій, на мій погляд, це достатньо великий крок вперед, тому що він в значній мірі дає можливість людині підібрати для себе технічні засоби, ті, які вони йому потрібні.
Форум осіб із інвалідністю триватиме і в п'ятницю.